Лунтик! Лунтик! Зараз, бабуся. Лунтик! Зараз, секундочку. Лунтик, збігай за мого магазин, купи хліба. Добре, але зараз я горшок донесу. Та що ти, я сама все зроблю. І, до речі, і купи ще молочка, будемо ми робити пудінг. Лунтик і пудінг. У вас відкрито? Чи обід? Гей! Чого тобі? Мені поханку, діду погано. Добре. Ой, ні, ви не зрозуміли. Мені хлібу пуханки. Ну так би сразу й сказав. На! І молока. На! Гей, сюди йди. Думаєш, що я тебе не помічу? Ге-ге-ге-ге. Що там ховаєш? Ось хлібушка. Бабуся сказала піти купити хліба. А, що ніяк не покушаєте. Ну, жадіни, слухайте, а ти не придумав пташкам накормити, типу? От дядя Корней цілий день голодний. Ну він же не пташка. Ні, він не пташка, він петух. Це возмутительно. Ну, за хлібушек дякую. О. Ну, коротше. Ну і що? Ну, іди отсюда. І що там в тебе ще є? А вдруг я загляну. Я взяла ще й молоко. Ти що, не знав? Молоко це вредне. Я от пивом запиваю, і мені легше стає. І все добре в мене відбувається. Еге-ге. А я у нього. Чого ти від нього фіча? А я та у нього і у нього і забрав покрутезний. І тебе заберу, по того, що крутезніший. А ти попробуй, попробуй. А може, і гусениця і справді правий, що молоко вредне, а пиво добре. Цікавенько, дуже цікавенько. На.
Хлопець, ти як? Все нормально, сестра. Спочатку треба зарвати дівчинку і машину. Ну, і де це позорище? Цілий тут лежав цілий день. Його тут поклали не тут, а просто щоб він не мішав на товар. Добре. Ей, прокидайся, підйом. Чувак, братан, і що ти там? Це Лінокіо. Ей, Чпокіо, там як там? Позорище, давай вставай. Ой, діду, ти не так все зрозумів. Я просто хотів бути крутим, як гусениця. Бути. Нашов кого приміра брати. Звісно, краще діда бери. І так і Лунтик все і зрозумів, що він випав колегу.